Обладнання від Вінницької громади отримали 4 військові частини. У Вінниці відкрили виставку «Янголи спорту» у пам'ять про загиблих спортсменів. Доступ до інформації мають мати всі мешканці громади. Як у нашому місті розробляють програму безбар'єрного середовища, поговоримо з гостем студії. Вітаю в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день. Про головні події Вінниці розповім я, Олександр Бойцун. Росіяни не припиняють атакувати нашу землю. У Звягелі вдарили по об'єкту інфраструктури. Люди не постраждали, втім існує загроза забруднення повітря. Навчальні заклади перевели на дистанційне навчання. Було гучно і на Сумщині, Дніпропетровщині та Херсонщині. Детальніше в сюжеті далі.
Уранці ворог обстріляв один із районів Херсона. Внаслідок цього сталася пожежа на території гаражного кооперативу. Під постійним ворожим обстрілом і прикордонні області. На Сумщині пошкоджено пожежно-рятувальний підрозділ. У момент удару рятувальники знаходились в укритті. Зафіксовані влучання і на Житомирщині. У Звягелі росіяни вдарили по об'єкту інфраструктури. Люди не постраждали, втім існує загроза забруднення повітря. Навчальні заклади перевели на дистанційне навчання.
Це більше все-таки превентивна міра і це більше перевірка нас на те, чи можемо ми працювати в умовах можливої ескалації. Зараз прямої загрози немає, зараз працює вже оперативно-слідча група для встановлення і для фіксації злочинів Російської Федерації проти мирної, хочу підкреслити, мирної інфраструктури нашої держави.
Дронами камікадзе та артилерією ворог обстрілював Нікополь на Дніпропетровщині. Пошкоджено підприємство, приватний будинок та авто. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал «Віта».
Тепловізори, мавіки, потужні бандерапауери та прожектори. Таке обладнання для 4 військових частин передала Вінницька громада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Ці прилади допоможуть бійцям виявляти противника навіть вночі та знищувати ворожі цілі. А ще підсилять роботу мобільно-вогневих груп як на кордонах Вінницької області, так і на східних рубежах. Детальніше розповість Світлана Ількова.
Ці тепловізори здатні бачити ворога на відстані майже 2 кілометри. Вони допоможуть ловцям шахедів виявляти противника навіть вночі, підсилюватимуть їхню дію прожектори. А потужні бандера-павери живитимуть прилади в польових умовах. Таку партію обладнання Вінницька громада передала 4 військовим частинам.
Хлопці, вся наша команда, гуманітарний штаб, місто Вінниця, мешканці міста Вінниці завжди на допомозі, завжди допомагають, цінують, поважають кожного з бійців. Разом спільними зусиллями наближаємо перемогу і дякуємо вам за вашу роботу.
Мавіки Т-3 оснащені нічною камерою з тепловізором. Вони допомагають бачити та знищувати ворожі шахеди і ракети. Ці квадрокоптери підсилять роботу мобільно-вогневих груп на кордонах Вінницької області.
За сигналом ракетна небезпека патрулювати та здійснювати огляд позиції підрозділу, підходи до позиції підрозділу майже неможливо. Тому отримання даного «Мавіка» навіть в нічний час буде забезпечувати безпеку нашого особового складу.
Такі комплекти Вінниця не вперше передає захисникам. Їх вже неодноразово випробовували в бою.
Вони допомагають бійцям виконувати свою бойову задачу, ловити шахедів, вночі виявляти ДРГ, ворожі групи. Це залишається і в центральній Україні. Також частина їде на схід, там, де одна з військових частин Нацгвардії виконує своє бойове завдання.
Вінницька громада допомагає понад 30 військовим частинам. За підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу потреби військових вдається закрити в найкоротші терміни. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
До війни вони підіймали український прапор на спортивних змаганнях по усьому світу. А сьогодні вони стали болючою раною у серці близьких. Їхнє життя забрала війна. У Вінниці відкрили фотовиставку «Янголи спорту» у пам'ять про тих спортсменів, які загинули за Україну. Детальніше у сюжеті Катерини Соколюк.
Майстер спорту з веслувального слалому і чудовий дитячий тренер. Так згадує про свого чоловіка Анна Янович. Юрій Янович, не чекаючи повістки, пішов добровольцем на війну. Він хотів, аби його діти та його вихованці жили у вільній країні.
Це людина, яку не можна було переконати в тому, в чому він не сумнівався ні хвилини. Йому не все одно на те, в якій країні будуть жити двоє його діточок. Йому не все одно, в якій країні і під яким стягом буде тут майбутнє. Всі ці молоді дівчата і хлопці ні дня не хотіли йти на загибель.
Фото з історією життя та загибелі Юрія Яновича стали однією зі 120 експозицій на фотовиставці «Янголи спорту». Світлину свого чоловіка обирала на виставку і Діана Радіонова. Валерій загинув, виконуючи бойове завдання цього року.
Я знаю, що Він вже ніколи не обійме мене. Він ніколи не візьме мене за руку, і ми ніколи не зустрінемо з ним старість.
Але пані Діана вірить, завдяки цьому проєкту пам'ять про її чоловіка житиме довше. Фотовиставку презентували у Вінницькому художньому музеї у пам'ять про тих спортсменів, чиї життя забрала війна.
Якщо говорити про перші історії цього проєкту, то ми шукали як з інтернету, з соціальних мереж. То тепер, коли проєкт став більш публічним, до нас звертаються найближче наших героїв і самі дають інформацію і просять включити цей проєкт, бо для них насправді це важливо. І ми завжди відчуваємо, і це один з наших головних пріоритетів.
Вінниця стала 15-тим містом, де відкрилася фотовиставка.
Зараз обговорюється можливість проведення виставки в Парижі. Париж є надзвичайно важливим в контексті Олімпійських ігор, які відбудуться в Парижі, тому напередодні Олімпійських ігор, якщо в нас така можливість буде, ми хочемо показати світу і, знову ж таки, Міжнародному олімпійському комітету, ключовим особам міжнародного спортивного руху ціну війни для українського спорту.
За кожним QR-кодом вінничани можуть познайомитися з історією життя, служби та загибелі спортсменів, які стали частиною боротьби за українську незалежність. Триватиме виставка до 1 травня. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
У Вінниці розробляють програму розвитку безбар'єрного простору громади на наступні 3 роки. Вона спрямована на полегшення доступу людям з інвалідністю до отримання всіх без виключення послуг міста. Будь то навчання, робота, медицина, оформлення довідок чи то доступ до новин у різних форматах. В підготовці цієї програми на одній з фокус-груп говорили про можливості сучасних технологій для людей із поганим зором, слухом чи маломобільних до всіх сервісів, зокрема теле- та радіоконтенту. Більше про програму розвитку безбар'єрного середовища поговоримо з директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською. Пані Ольго, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Бачимо, що програму розвитку безбар'єрного простору у Вінниці розробляють достатньо комплексно та різнобічно. Розкажіть, будь ласка, хто до цього залучений?
Дійсно, ми розпочали процес над розробкою даної програми. Ми базуємося на національній стратегії розвитку безбар'єрного простору в Україні до 2030 року, в рамках якої є 6 ключових напрямків, зокрема, це інформаційна, цифрова, економічна, освітня, суспільна та громадянська, І фізична безбар'єрність. Якраз і це комплексно ми підходимо до розробки такого документа. Тому вона потребує залучення широкого кола наших учасників. На сьогоднішній день створена робоча група, у складі якої 50 осіб, серед яких понад 20 – це представники громадськості.
Дозволю зауважити, що Вінниця славиться своєю доступністю та безбар'єрністю в порівнянні з іншими містами України. Нехай вони не ображаються, але маємо те, що маємо. Але над чим нам наразі потрібно все-таки працювати краще?
Насправді ми протягом квітня місяця проводимо фокус-групи по 6 цим напрямкам і формуємо проблематику, яка є у наших громадян. І далі ми вже будемо вибудовувати, який план заходів необхідно здійснити, щоб подолати ці бар'єри. Наразі ми провели дві фокус-групи. Це в п'ятницю була фізична безбар'єрність і сьогодні інформаційна. За результатами кожної з них ми формуємо якраз проблематику. Тому наразі сказати, що буде першочерговим і на що необхідно зосередити увагу, достатньо важко. Але кожна із цих напрямків будуть активно розвиватися, і нам потрібно поліпшувати ці і доносити ці можливості нашим громадянам, щоб долати ці бар'єри.
А з кого, власне, наша громада бере приклад? На які міста рівняються, якщо є таке?
Ну, насправді навіть не пригадую таких міст, які повністю доступні або безбар'єрні взагалі. В того чи іншого європейського міста, наприклад, є якісь успішні практики в якомусь з цих 6 напрямків. Тому ми працюємо, дивимося, в кого що найкраще, переймаємо досвід і вже плануємо імплементувати це безпосередньо в нашу програму.
Якщо говорити про програму доступності, над якою зараз працюємо, то вона спрямована лише на маломобільних людей, тільки на людей з інвалідністю, чи ця категорія населення набагато ширша?
Набагато ширше і, напевно, кожен з нас може бути теж учасником цієї програми, тому що ми періодично зіштовхуємося з певними бар'єрами. Наприклад, ви з валізою йдете містом або на вокзал. Якщо ви зупиняєтесь перед сходами і немає відповідного пандуса, це теж вже бар'єри. А до цієї цільової аудиторії теж відносяться люди похилого віку, батьки з маленькими дітьми, вагітні жінки, люди, наприклад, з великим зростом або з маленьким зростом. І багато інших, які можуть зіштовхнутися в повсякденному житті з певними бар'єрами.
Тобто робимо Вінницю доступною абсолютно для усіх її жителів і для гостей в тому числі.
Абсолютно так.
Якщо говорити саме про сьогоднішнє засідання фокус-групи, то скажіть, будь ласка, наскільки важлива доступність саме в плані доступності до медіа і в умовах війни, в тому числі в умовах інформаційної війни?
Насправді цей компонент, цей напрям дуже є важливим, адже за результатами, наприклад, сьогоднішньої групи, яку ми провели, ми зіштовхнулися з такою проблематикою, що, наприклад, громадськість не знає про всі можливості, які надає Вінницька міська рада, ті ж центри надання адміністративних послуг. Це показує те, що ця інформація, можливо, не в повній мірі чи не в достатній мірі доходить до рівня безпосередньо наших громадян. Тому теле і радіо якби напрямок дуже важливий в тому, щоб інформувати і давати можливість більшому колу людей все-таки дізнаватися про новини, про можливості нашої громади. І це якраз буде наша з вами робота на найближчі роки, щоб вибудувати такий медіаконтент, щоб він був доступний для більшої кількості людей.
Знаємо, куди рухатись, тож продовжуємо роботу. Пані Ольго, я вам дякую за візит у цю студію і за цю відверту розмову.
Дякую вам.
Нагадаємо, що про програму розвитку безбар'єрного середовища у Вінницькій громаді говорили із директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською. Ну а ми рухаємося далі. Далі у випуску. Молодь Вінниці залучають до активної позиції в житті громади і обіцяють за це бонуси. Плавці з різних міст України змагалися у Вінниці за першість. Як приготувати печиво для птахів, знають вихованці центру «Вінсмарт». Розвивати місто та отримувати винагороду у вигляді безкоштовного навчання та відпочинку. У Вінниці молодь запрошують до активної позиції в житті громади. Зокрема, молодіжна рада приїхала на зустріч до активних містян з вінницьких хуторів. Чим заохочують та чи готові вони робити Вінницю кращою, знає Анна Шутова.
Вони активні та прогресивні, працюють задля перемоги та розвитку громади. Юнаки та дівчата, які займаються громадською діяльністю, разом із молодіжною радою мають низку бонусів. Це безкоштовна участь у різноманітних тренінгах, майстер-класах, спортивних змаганнях та психологічна підтримка. Про це розповіли юнацтву з вінницьких хуторів.
Ми розповідали про нашу структуру, про нашу діяльність, про певну нові наші інновації в роботі Вінницької молодіжної ради. І ми, звичайно, хочемо залучити нашу молодь, вказуючи їй на те, що ми враховуємо всі її потреби, всі її ініціативи і створюємо всі заходи відповідно до їх потреб і їх бажання.
Презентацію відвідали 50 учнів Вінницького хутірського ліцею. Юлія Мельниченко – учениця цієї школи. Раніше уже відвідувала заходи, організовані молодіжною радою. Після презентації в дівчини з'явилось бажання приєднатись до активістів.
Мене дуже зацікавила сьогоднішня презентація. Так як до нас завітала Вінницька молодіжна рада, дуже приємно було з ними познайомитися ще більше, ще глибше. Раніше я зустрічалася з Вінницькою молодіжною радою, відвідувала їхні заходи. Мені найбільше сподобалось про дебатне мистецтво. Я з ним знайома не так близько, але Буквально в лютому місяці відвідала дебатний кубок імені Валентина Отамановському і дуже сподобалось.
Організували зустріч в рамках реалізації проекту «Молодіжний хутір», на який виграли грант і взялись за реалізацію простору для хлопців та дівчат.
Реалізовано в рамках ініціативи грантової «Тримай», яка реалізується дитячим фондом ООН, ЮНІСЕФ. Реалізаторами локально є громадська організація «Молодь 3.0», за що ми щиро їм вдячні. І такі проєкти, як реалізація молодіжного простору, які сьогодні реалізуються реально для наших дітей, для нашої молоді, вони також є надзвичайно важливі.
Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
І до оперативних новин. За допомогою човна допомагали перетнути кордон та потрапити на територію Молдови. Чотирьох чоловіків затримали прикордонники. Один із підозрюваних – іноземець, троє інших – жителі міста Могилів-Подільського. Коштував такий квиток близько 12 тисяч доларів. Пасажирами човнів були військовозобов'язані чоловіки. Працівники поліції наразі встановлюють коло причетних до злочину. Підозрюваним загрожує до 9 років ув'язнення. Не впорався із керуванням квадроциклом та впав зі скелі. Унаслідок аварії на Вінниччині загинув 48-річний чоловік. Смерть настала одразу. Постраждала і 10-річна дитина, яка була пасажиром. Вона наразі в лікарні з численними травмами. Точну причину аварії з'ясовують поліцейські. Складну операцію провели медики лікарні Пирогова. У пацієнта видалили кісту на печінці вагою в 6,5 кілограмів. Гігантське утворення займало половину черевної порожнини. Як розповіли у лікарні, чоловіка боліло в правому підребір'ї, і через сильну задишку він постійно лежав вдома. УЗД показало шокуючу картину, і медики взялися за операцію. Вона тривала кілька годин. Було видалено 75% печінки, але хірургам вдалося зберегти здорову її частину. Наразі пацієнт почувається добре і виписаний зі стаціонару додому.
Радуватися є вже чому. Процес іде. Ще якийсь тиждень-два. Ти буду бігати.
У Вінниці відбулися змагання зі спортивного плавання. На боротьбу за перші місця з'їхались 6 команд з різних міст України. Оцінювали учасників на швидкість та чіткість техніки. Як це було, знає Діана Волошенюк.
На змагання з плавання до Вінниці з'їхалося 6 команд з різних міст України. Олександр Ткачук приїхав з Тернополя. Хлопець наближається до цілі отримати звання майстра спорту з плавання.
Займаюся з 10 років. Ну, батьки відправили були спочатку просто, а потім мені сподобалося і вирішив залишитись, професійно займатися. Мотивують досягнення, які хочеться досягти цілі.
12-річна Вікторія з Вінниці. Майже 3 роки займається спортивним плаванням. За цей час уже має нагороди за призові місця.
Я займалася десь півроку, може, оздоровчим, і з вересня 21-го року я пішла на спортивне плавання. Тобто займаюся десь біля 3 років. Я брала участь вже в багатьох змаганнях, займала перші, другі, треті місця.
Дружні змагання спортивного плавання проводять щороку. Започаткували їх на честь учасниці Олімпійських ігор вінничанки Марії Гавриш.
На сьогоднішньому турнірі присутньо 6 команд. Це всеукраїнський турнір. Сьогодні є команди з Тернопільської, Хмельницької області і, відповідно, з Вінниці. 86 учасників присутні на цьому змаганні. Ну, а результати побачимо. Переможе, як завжди, в спортивних іграх тільки найсильніший.
Крім плавання різними спортивними стилями, будуть проведені й змішані естафети. Від швидкості та правильності виконання завдань залежить оцінка учасників.
Змагання проходять в слідуючих вікових категоріях. Це юніори, школярі 2008-2009 років народження з допуском по другому дорослому розряду. Та друга категорія – це юнаки та дівчата 2010 року народження і молодші з допуском третього дорослого розряду.
Запливи на найдовші відстані проводять останніми. Всі переможці у кожній категорії отримують медалі, грамоти та призи. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Навчити дітей любити природу та піклуватися про тварин. Така мета екологічного двотижневика у «Вінсмарт». Для малечі проводять різноманітні майстер-класи. На одному з них вчилися майструвати еко-годівничку. Рецептом печива для птахів поділилися з нашою Анною Шутовою.
Овес, просо та насіння соняшника дітлахи набирають в мисочку. До зерен додають муку, воду та все це перемішують. Такий простий рецепт печива для птахів.
Птахи можуть померти, якщо їм не допомагати з їжею, не робити годівнички.
Готову суміш розкладають по формочкам, щоб смаколики мали гарний вигляд.
Віталіна Романенко на такому майстер-класі вперше.
Ми робили печиво для пташечок. Воно складається з різного насіння та сухофруктів. На жаль, пташечкам складно зараз пристосуватися до цього періоду, тому ми допомагаємо їм.
Майстер-клас для дітлахів влаштували в рамках екологічного двотижневика.
В деяких центрах будуть проводитися майстер-класи, де вони із пляшок пластику будуть робити там годівнички або якісь прикраси. В інших центрах будуть із паперу, з картону його мочити і робити різні вироби саме із паперу. Дітки разом з педагогами біля своїх центрів будуть прибирати навколишню територію, десь хтось дає можливість квіти висаджувати.
Такі заняття допомагають привити дітям любов до природи та навчити допомагати тваринам.
Екологічне питання стоїть у нас дуже важливим, а у наших закладах ми постійно нагадуємо дітям про користь до нашої країни, природи. Ми проводимо це постійно і вчимо дітей любити природу. Це дуже важливо.
Коли печиво підсохло, хлопці та дівчата розвісили його у центральному парку. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких та підтримуйте сили оборони. Побачимось.